Мільйонери встають рано, тому я прокинулась о десятій та почитала книжечку. Бо хто рано встає, тому Бог дає.
І
Не кажіть мені, що десята ранку це вже пізно. Не поснідавши, Маша буде злою і не піде нікому робити брови.
не тому
Тому я благополучно пішла в магазин за хлібом.
я
Я живу в Навістках, а вони живуть близько до магазину.
мені
Мені не прийшлось далеко ходити. Після сніданку є ще одне важливе діло – випити божественного напою під назвою кохфе.
в
Я зранку ще люблю поприбирати, тому прибираю під музичку.
Ф А
Вініл піддає мені трішки вайбіку. Робота, робота, кладе мені хліб в рота. Потім у мене була важлива місія. Я скуповувала, щоб привітати свого чоловіка з днем народження. Про себе теж не можна забувати.
про тому
Тому у мене сьогодні другий сеанс карбокситерапії. До Рози я вже проходжу як додому, у мене тут є свої персональні тапки. Як завжди, зустрічаю найпривітніший персонал, і я лягаю на чіл кушетку. Зараз покажу, що я бачу в цей момент. Така симпатюлька-катюлька.
отак
Мені знову наносять купу бульбашок на обличчя, щоб я виглядала на шістнадцять років. Бо можна спорити на сто баксів, що я не схожа на дівчину, якій через місяць двадцять чотири. А це один з найулюбленіших моментів. Додому я з пустими руками не ходжу. Взяла собі новенький сонцезахист, поки на дворі ще світить сонечко. А то те літо що було, що нема, ще ні разу не купалась.
а
Перекус булочкою з сосіскою то святе. Не тільки ж естетичні сніданки їсти.
не
Трошки підпрацьовую на чоловіка і виконую його роботу. А вечір у мене закінчується ідеально.
в
Вдома ми маємо шайтан-машину, яка розливає пшеничну воду.
можете
Можете приходити в гості, я вас вгощу. А потім мити ноги і спати. Bye!